Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У церковному календарі ми маємо дуже багато свят, подій, які молитовно вшановуємо. Подивіться уважно на ікону цього свята. Коли на горі було збудовано храм, там служив Архип, благочестивий чоловік. І він навертав людей своїм словом, проповіддю Божого Слова. Але це багато кому не подобалося. Не подобалося це язичникам, які мріяли знищити Архипа і святиню на честь архістратига Божого Михаїла, яка була високо-високо на горі. Злі люди направили річку, щоб знищити ту святиню. Але явився архістратиг Божий Михаїл, який заступився, узяв спис, пробив у скелі дірку, і вся вода потекла туди. Чого нас навчає це свято? Воно навчає кожного із нас, дорогі мої, що наша віра має бути непохитною. І навіть якщо проти нас іде багато зла, навіть якщо проти нас виступають багато ворогів, ми повинні не втрачати віри. І обов'язково за Божим заступництвом ми будемо врятовані. Я вітаю всіх вас із цим святом і зичу заступництва небесного воїна, архістратига Божого Михаїла для вас і всіх ваших сімей.